Доброго дня, вельмишановне товариство! Сьогодні, першого дня другого місяця літа, гончарська столиця України в Національному музеї-заповіднику українського гончарства збирає нових вартових гончарських канонів України. Сьогодні до групи академістів, які вже, по суті, завершують свою навчальну каденцію через тиждень, вони передають естафету новому симпозіуму художників-керамістів. Художники-керамісти сьогодні і сьогодні, і впродовж двадцяти днів будуть засвідчувати, що вони натхненно продовжують традиції українського гончарства. Зокрема, в ці дні дуже часто будемо згадувати легендарну постать українського гончарства і гончарної столиці Василя Онуфрійовича Омеляненка. Ті майстри, які беруть участь у нашому симпозіумі, по суті, засвідчать свою любов, повагу до нього і засвідчать те, що вони готові продовжувати його традиції.
Для мене особисто продовжувати мистецькі традиції такого прекрасного майстра – це велика честь, тим паче у монументальній скульптурі.
І хочеться зробити в його честь роботу, яка буде перекликатися з його творчістю, ну і вшановувати те, що він зробив взагалі для опішнянської кераміки.
Це тільки одного разу було, коли ми з товаришем завітали до садиби Василя Онуфрійовича. Він нам показав свої роботи, і це враження я спробую відобразити вже в своїй роботі.
З вдячністю згадую маленьку постать Василя Онуфрійовича. Буде честь робити на тему його роботи.